Вітаю! Я Тетяна Сліпченко, юрист та економіст, і вже більше десяти років працюю в медичній сфері. Запрошую вас дев'ятнадцятого та двадцятого квітня на серію вебінарів стосовно започаткування приватної медичної практики для лікарів всіх спеціальностей, які відбудуться на платформі Medvoice. Розумію, наскільки складно інколи зрозуміти всі тонкощі юридичні та економічні запровадження приватної медичної практики. Власне, на семінарах ми поспілкуємося про перші кроки, які потрібно здійснити в запровадженні приватної медичної практики, починаючи від вибору приміщення, оптимальної форми оподаткування, перших економічних розрахунків. Розглянемо процеси ліцензування і типові помилки, які можна допустити саме на цих етапах. Також ми надамо рекомендації та чіткий алгоритм дій по запровадженню перших документів, які повинні бути на старті приватної медичної практики. дев'ятнадцятого та двадцятого квітня о дев'ятнадцятій нуль нуль ви матимете можливість задати всі запитання, які вас цікавлять стосовно вашої медичної практики, і отримати фахові відповіді юристів та бухгалтера. Тому дев'ятнадцятого-двадцятого квітня о дев'ятнадцятій нуль нуль чекаємо вас на платформі Medvoice. Обіцяємо, що буде цікаво та корисно. До зустрічі!